На вашу думку, чому не може президент Зеленський прибрати ось цей подразник для більшості в суспільстві і для тої ж таки Верховної Ради, і навіть для «Слуги народу» Андрія Єрмака? Ну прибери його з голови Офісу президента, сховай в якихось радниках. Ну пригадуйте історію з Кирилом Тимошенком, якого так само, коли виникла проблема, його прибрали з публічної площини.
Ну, Кирило Тимошенко ніколи не був таким впливовим, по-перше.
Я розумію.
По-друге, да, от по-друге, це питання от особисто до президента. Я, якщо там казати саме про політичну аналітику в чистому вигляді, вважаю, що просто приховати Єрмака з публіки, як ви правильно сказали, десь йому дати якийсь спеціальний статус, там, доручити якусь, якийсь окремий важливий проєкт і посилити офіс, його легітимність іншою особою, політично було б доцільно.
Угу.
Доцільно і е, добре для президента, може для Єрмака добре в довгостроковій перспективі. Це б дозволило трохи знизити концентрацію навколо нього негативу. Але чому ця річ не приймається, то мені здається, тут дуже багато персонального. Тобто президент йому, можливо, довіряє, знову таки є сентимент якийсь. Тут я просто наразі, як людина, яка там аналізує політику, раціональних аргументів не знаходжу.